Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам брат.
День вишиванки – це міжнародне свято, яке відзначається щороку в третій четвер травня. Його мета – збереження українських національних традицій та популяризація вишиванки як символу національної ідентичності. Свято започаткували у дві тисячі шостому році студенти Чернівецького національного університету. Ідея виникла спонтанно, після того, як одна зі студенток запропонувала обрати день, коли всі охочі вдягнуть вишиванки на пари. Ініціативу підтримали спочатку лише кілька людей, але з роками свято переросло у масовий міжнародний рух. Сьогодні, у День вишиванки, українці в усьому світі вдягають традиційний національний одяг, проводять флешмоби, виставки, концерти та інші культурні заходи. Свято не має політичного чи релігійного підтексту. Воно покликане єднати українців навколо спільної культурної спадщини.
Микита Горлиці заклепочу знову, вишня вітами гойдає мене.
Слава Україні! Переможемо! Однозначно переможемо! Все зло відступить, добро лишиться, бо Україна – це і є добро.
Хочемо їм допомогти.
Слава Україні! Героям слава!
Хочемо допомогти організаціям.
And so we need to defend the culture and show some courage. And I'm so thankful and grateful that I've joined a government that is unequivocal in its defense.
Пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину.
Україна це ти. Україна це ти.